Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І зустрічаємось ми з вами в віртуальній творчій майстерні, де я насправді на практиці матеріалізую всі свої задуми, корисні моделі пристроїв для роботи, відпочинку і розваг, а також ділюся з вами набутими знаннями. Як це виглядає? Спершу, ви пам'ятаєте, ми починали з того, що я в межах Академії гудвіл Року, от ця майка або футболка лідера з логотипом, бачите, гудвіл Року, вона жовтого кольору. Я починав ділитись з вами знаннями. Це були ті знання, які я від теорії на практиці випробовував. Вже випробувавши, надавав вам в якості готової квінтесенції. Ця квінтесенція відбилася відбитком на от такому бізнес-пакеті. На бізнес-пакеті розташовано деталізований основний компас, який є тришаровим, три рівні, три бенчмарки. Саме бенчмаркінг є основою, на якій ґрунтується вся діяльність. Бо бенчмаркінг – це мистецтво досягати нових рівнів. Якщо ви пригадаєте, то на футболці і гудвіл Року там в основу закладено символ гривні, який відображено в двох двійках. Двічі два, два плюс два, два, пара, partnership. Бачите, от він. Двічка. Partnership. Тобто, коли з'являються двоє, з'являється партнерство. Там, де більше двох людей збираються з одним позивом, бачите, от тут у нас одиничка, то їм легше досягати, об'єднавши зусилля, легше досягати мети. В моєму випадку так не трапилось. Я не ризикував мріями, сподіваннями та цілями інших людей. Я відкинув все і сам на собі проходив на своєму досвіді власному, випробування це проходив step by step, крок за кроком. З року в рік я досягав рівня. Починаючи зі слідування за лідером, таким віртуально створеним, візуалізованим самим собою, ніби споглядав в майбутнє, як в люстерко, і орієнтувався на компас. І рушив, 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 постійно коригуючи свою діяльність, постійно виправляючи помилки, аналізуючи діяльність. І в цьому мені допомагав оцей от компас, бізнес, який відображено на бізнес-пакеті. Розширену його версію ми виклали з вами на цьому каналі раніше. Я від початку повномасштабного вторгнення почав викладати цю діяльність. І досягши рівня номер один в світі завдяки тим продуктам, які в мене є, які матеріалізувалися. Це корисні моделі трансформерів для роботи, відпочинку і розваг. Я сміливо стверджую, що використана мною модель математична є свідком того, що це є номер один. Ви самі можете запевнитись, переконатись в цьому і отримати докази, якщо перейдете на сторінку вебсайту www.odynets.top. Тут під цим відео буде посилання. Ви можете перейти і переконатись в цьому. Далі, цей номер один накладає на мене відповідальність. Відповідальність перед вами, як перед тими, хто захоче бути наслідувачем. Брати методику, будь-який інструментарій за основу, а також використовувати корисні моделі в своїх просторах, організовуючи їх таким чином, аби вони під час роботи, відпочинку і розваг допомагали вам в таких напрямках: спортивно-оздоровчий, лікувально-профілактичний та побутовий, з організації дозвілля, відпочинку, відновлення. Тож, Ми з вами, зустрічаючись, ви отримуєте від мого серця побажання для ознайомлення. Це така коротенька візитівка, яка створена за принципами айдентики. Що тут, то і тут. Номер один в світі. Далі ви отримуєте сертифікат, який буде збільшено на кінцевій стадії завершення спілкування. Тоді, коли ви вже оберете, ми з вами візуалізуємо ваш простір, ви оберете для себе корисні моделі трансформерів номер 1, номер 2 або їх композицію. Ми підберемо цвітове рішення, тобто з усієї палітри, або ви оберете Limited Edition, як от тут, наприклад, так? Це лімітовані версії, які я створюю кожен рік, добираючи, як автор, добираючи матеріали та їх відтінки. В цьому році, 2024-му, це Indigo, модуль, який і в минулому році також був кольором Indigo, а в цьому році на заміну бірюзовому прийшов смарагдовий колір. Такий заспокійливий. Ми всі в стані тривожності знаходимося в стані війни, повномасштабного вторгнення. Ми відображаємо навалу, і нам всім потрібен відпочинок, заспокійливе, такий настрій, який буде не збуджувати, як червоний, а навпаки заспокоювати та приводити нервову систему, психіку до гармонійного стану. Такий, ніби ми перебуваємо в космосі, як от з випадком Індіго, коли все заспокоюється, врівноважується, гармонізується. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайки, знайомтесь. Я продовжую працювати. Досі творю, відтворюю і знайомлю вас. На цей момент актуально розгортання 3D-моделювання та 3D планування, конструювання та відтворення в інтер'єрах, локаціях нових варіацій з оновлення, модернізації та максимізації ефекту від отриманого від корисних моделей, що в свою чергу дозволяє економити квадратні метри, які дуже дорого коштують на сьогодні. І таким чином ми просуваємось, просуваємось і просуваємось. Дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей.